Бачу, я тобі відос присилала в Інстаграм.
По поводу.
По поводу того, що ви нічого не можете знайти ніколи.
Робить здоров'я своє. Хер його зна, що тут робить. Хотів би показати вам нашу деяку пропажу. Вони вже у нас починають потихесеньку квітнути, бачите, які квіточки. Велике досягнення — це те, що мені зателефонували підписники. Все буде залежати від того, як впорається мотоблок, чи знайдемо ми людину, яка за це возьметься. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзовичі. І в сьогоднішньому відеоролику будемо пересаджувати петунії і надіємося, що це вже буде кінечна пересадка до продажу. Як звичайно, по двору ще трішки є роботи. Потрібно поперепилювати дрова, які в мене залишилися, і покажу я вам дещо цікаве. Тому, глядачі, залишайтеся з нами, заварюйте чайок та кофійок. Ну, ми починаємо наш відос. Погнали! Заходимо у нашу зелену, зелену кімнату. Ви бачите, що тут робиться, вже місця немає. Дружина вже там, вже спина в три погибелі зігнулася. Що у нас? У нас вже майже кінець пересадки. Ось оце не знаємо, куди будемо розставляти. Зараз щось десь будемо тулити. Ну, в принципі, з пересадкою. Ну, будемо надіятися, що закінчено, тому що оце вже воно буде продаватися в таких ось горщиках. Кущова, як ви можете бачити, петунія у маленьких горшочках. Оце вона вся у нас. А ампелька, ампелька, о, дивіться, скільки її, скільки. Грунт вже закінчується, це якраз уже останній мішок, який ми купляли. Зараз будемо замішувати. Підготували воду, у воду додаємо корнівін. Зараз трішки розведу та прийдеться це все поливати і десь його все тулить. У нас на вікні срачі, ну як срачі, це все те, що майже потрібно. Там добрива всякі, ці підкормки треба прибирати і, на, мабуть, на вікно сюди будемо тулити горшки. А де він є?
А вон там в пакеті, он, бач.
Що в пакеті? Його немає.
Є, я ж дві пачки купляла.
Та нема в пакеті його.
Ну, подивися там зверху на е, ящик. Да, вот там.
А. Оце оцю пачку. А нас більш немає?
Угу. Ні, а що нам надо?
А, він такий розовенький, да? А де паличка? Паличка де?
На який?
Де іменно?
Бачу, я тобі відос присилала в Інстаграм.
По поводу.
По поводу того, що ви нічого не можете знайти ніколи.
Да, бачу.
Ну то.
Ну так а як?
<clears throat>
Тут уже й ходить ніде. Не те, що ставлять.
Это папу. Мам, можно купить?
Так, щас.
І щоб ви розуміли, просто дивіться, що робиться, які стілажі. Дружина, коротше, залазить туди, отак, під низ, і поливає. Ну, а що робити? Нам трішечки залишилось, зовсім трішечки, півтори неділі. Півтори неділі і будемо виносити. І так, глядачі, нарешті ми із пересадкою закінчили. Будемо тепер чекати час, коли їх вже прийдеться виносити в теплицю. Вони вже у нас починають потихесеньку квітнути, бачите, які квіточки. Це ампельна така петунія. Чи ампельна, чи напівампельна, я не пам'ятаю. Різнокольорова буде. Фіолетова з білим. Це щось буде взагалі неймовірне. Ось рожеві. В общем-то, починається вже сезон квітнення. Ось так. Ну, а ми що, завтра зранку прокидаємося та йдемо працювати на подвір'я. Доброго раночку. Е, у нас зараз е, буде прибирання далі. А саме будемо перепилювати дрова, які залишилися з горіха. Е, зараз я вам детальніше покажу. Получається, оці ось обапилки треба поперепилювати. Не знаю, можливо, ті он пеньки перепилять. І е, оцей ось де горіх, який в нас був, його потрібно теж перепиляти, все скласти, щоб було красиво. Ах, да, до речі, глядачі, е, вивісив уже тароньку, яку засулював. Ось вона сушиться, вимочував її сутки, виходить. Ну, не знаю. Я за неї зовсім забув. Лежала вона два тижні, не знаю, чи буде сольона, чи ні. Ну, сутки вимочувалась, це зараз я її вивісив. Та хай сохне собі. Зараз, звісно, часу мало для рибалки, а раніше, коли ми ходили до школи, ну, як дітями були, то та ми і зараз діти, <laughs> то постійно були на рибалці і завжди у, на подвір'ї у нас висіла така шворка цього тараньки різної. Прям, ну, дуже багато. Ми навіть відрами їх ловили. Ось так. Ну, а зараз так якось воно все одійшло. А раніше постійно, то як ідеш кудись гуляти, і постійно в кармані таранина. Ну, прикольно було. Так, а тут у нас вже все, глядачі. Чистота та порядок. Немає віток, все перерубане. Е, навіть уже й перетоплено все. Е, десь була в половину більша оця куча. Уже все погоріло.
Ось так. Включав сокирою скоростний режим і майже вийшло як щепорезом. Е, да, звісно, без такої приблуди поганенько вдома. Цей. Ну, це, звісно, гарно, коли є щепорез, дров'яне опалення, це взагалі дуже гарний матеріал. Працювати буду ось такою бензопилою. Бензопила називається Oleomac, це італіянський цей виробник. Вона прирівнюється до штіля. Ну, і не хуже, і не лучше. Ну, вон у мене штіль був, який в мене вкрали, то взагалі, взагалі до цієї пилки претензій зовсім нема. Але є одна проблема. Проблема заключається в тому, що е, і зносилася отута зірочка, е, яку потрібно замінювати, і не можемо ми її знайти. Можливо, щось посовітуєте, де можна замовити таку. Ми замовили іменно на таку модель. Вона прийшла, а там, де надівається на підшипник, воно виходить е, менше. Ось так. Тому, в принципі, вона ще працює, але зірочку потрібно замінювати, так як вона вже там злизується повністю. Купувалася вона не нова, вона беушна, е, непонятно скільки у перших власників вона була, але проблем із роботою зовсім в неї немає. Холодно, заводимо. З якого разу, інтересно? Раз, два. Поїхали. Компресія хороша. Так, всі дрова перепиляні. В принципі, складати я їх не буду, я їх оці перетоплю швиденько. Оба пилки, получаються, вони сирі, якраз до наступного сезону опалювання дуже гарний матеріал для розпалювання. У мене ще залишилося із сараю, як ви пам'ятаєте, в минулих відеороликах я напилював для розпалки, мені їх на сезон хватило, щоб на щепки рубати. Ось тепер будемо потихеньку підзбирувати до наступного сезону. Так, ну а ми зараз йдемо в теплицю, подивимося, чи зійшла редиска наша, чи ні, яку сіяла дружина. Ну і, звісно ж, польємо її.
Так, це наша цибуля Exhibition. Е, заносимо в будинок, заносимо, виносимо, так як зараз похолодало, мороз. Ось і приходиться її е, трішечки поберегти. Взагалі вже коли вже це тепло настане, бо тепло, тепер холодно, мороз, сніг іде, холодно. Кріп у нас середньостиглий кущовий сорт, період збирання зелені виходить сорок-сорок п'ять днів. Водичка наша впиталася і поїхали. Бо сіяли ми перед зимою тут кріп. Він зійшов, петрушка теж, петрушку сіяли, зійшла. Ну, воно все померзло, можна так сказати. Не витримало. Надіялися, що буде тепла зима, і коли ото були морози, воно його все побило. І з цим завданням ми упоралися. Хотів би показати вам нашу деяку пропажу. Значить, коли було тепло три дні тому, самшит був зелений. Як тільки вдарив мороз вночі, мінус п'ять було, все. Взимку стояв, розумієте, зимою теж морози були, він стояв зелений. А це ось, бачите, самшит пропав. Почув тепло спочатку, проснувся, потім вдарив мороз і кикнув. Це наші черенки, які ми черенкували. Ну нічого страшного, це таке. Це пробували, гралися. Ось так. Його легше купити, він не так і дорого коштує. Помимо роботи на подвір'ї, в мене ще багато роботи в хаті, а саме по замовленню кашпо із ротангу. Ходімте, я вам покажу. І так, глядачі, ось чому трішки відеоролик затримується, тому що в мене з'явилось багатенько замовлень, а саме на кашпо із ротангу. Ось така досить уже для мене серйозна робота получається. По шістдесят сім сантиметрів висотою, об'єм двадцять літрів. Зроблено із трьох відер і ще плюс така ось проставочка стоїть для того, щоб добитися потрібної висоти. Зараз я його скріпляю все. Ну, це вже відеречко у мене вже скріплено. Цей вазон, він Уже готовий для просверлювання отворів. Значить, а це ще буду зараз скріпляти. В общем, включусь тоді, коли будуть уже два однакових отаких. Так, ну що, глядачі, зробив я дві отаких конструкції. Одну вже я отаку повністю заплів, так що кашпо таке готове. В общем, отака конструкція, доволі таки міцна. Дірки попросверлював. Ось, получається, висота її шістдесят сім шістдесят вісім сантиметрів. Ось так. Ну і зараз покажу готовий результат. На вообще. Дивіться. Ось так. Ось такий результат получається. Доволі таки масивна амфора получається. Ось. Ну, круто дуже. Е, на цю е, частину надіюся, що хватить ротангу, але я щось сумніваюся. Ну, поки хватить, е, щось та заплету. Ось. Е, ну, а це, звісно, мені сподобалось. Я кайфанув від цієї роботи. Ще таких, звісно, треба багатенько зробити. Ну як, оце раз, два. І ще отакий я вам показував, отакий прийдеться зробити. Це буде у людини композиція. Получається, два таких високих, нижчий і маленький. А так, в цілому, глядачі, е- закази пішли. Е, як не дивно, е, це дуже гарно. Закази пішли. Роботи зараз у мене на два тижні це сто відсотків, може навіть трішки більше. Понятне діло, що по знайомим закази йдуть, але саме велике досягнення це те, що мені зателефонували підписники. Уявляєте, зателефонували підписники і замовили, щоб я зробив свою роботу отакого кольору, цей кашпо. І для мене це прям дуже приємно, дуже гарно. І не можу нарадуватись тому, що прям підписники позвонили, побачили мою роботу, їм сподобалось. Ну і, в принципі, після цього замовлення, яке я зараз роблю, буду робити своїм підписникам. Так що із-за цього тепер трішки з відеороликами я не вспі-, не встигаю, тому що треба плести, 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 працювати, працювати. Ось, ну і, звісно ж, працювати ще й по двору дуже багато. Тому е, вмикаюся завтра зранку і покажу вам дещо цікаве.
Так, ну що, глядачі, це у нас виходить нова ділянка. Взяли в користування, в общем-то, зараз буду питатися прибирати цей пирій, який поріс. Не знаю, як воно буде далі. Ну, в цілому прийдеться наймати мотоблок, щоб оцю всю ділянку нам перефрезерував. Не знаю, скільки тут, а тут, мабуть, соток сім, мабуть. І воно все заросше, і не знаю, чи дамо ми тут йому ладу, чи ні. Ну, зараз хочу граблями трішки погребтися. Ну, а потім отой весь бур'ян е- мотокосою позбиваю та і все. Оце бачите, додали собі е- головної мороки, роботи. Ну, а що воно стоїть, занедбане. Е- в принципі, посадить тут якусь картошину, е- овочі якісь. Е- я думаю, це буде гарно. Тим паче зараз ціни на овочі такі. Ну і є в нас морозильна камера, і хочеться багато овочей на зиму за цей е, заморозити. Ну і, звісно ж, картоплі більше насадити, так як теж картопля дорога. Ось, ну, будемо дивитися. Будемо дивитися, що ми зможемо зробити з цією ділянкою. Ой, глядачі, не знаю, що воно буде. Е, пробував я ось тільки що довбати, воно не довбеться. Цілина кругом, пирійом запутало ґрунт увесь. Це воно стільки, я не знаю. Мабуть, три з половиною це сто відсотків, три з половиною роки тут нічого не робилося зовсім. А пір'яка страшний. Своєю лопатою, яку я робив, її взагалі тут я не можу загнати. Обикновенна заганяється і то. Дивіться, тут просто, просто гляньте, скільки пирія. Ну я не знаю, що мотоблок тут щось зробить чи не зробить. Гляньте, що робиться. А лопатою це все перекопувати, це робить здоров'я своє.
Хер його зна, що тут робити. Отак руками перекопувати, тоді вигрібати, я не знаю. Ділянки, звісно, тут багатенько, але ж її треба довести до ума. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потягне мотоблок фрезою, чи воно це все переб'є на цю всю цілину. Понятне діло, що перед тим, як працювати мотоблоком, треба це все весь бур'ян скосити, бо воно на фрезу буде намотувати. Не знаю, чи буде тут діло з цієї ділянки, чи не буде. Цього ми, цього ми не знаємо. Шкода, звісно, якщо у нас нічого не вийде е, з цією ділянкою. Е, в принципі, щось елементарне тут посадити було б, звісно, дуже гарно. А так, бур'яняки тут взагалі страшні. Ну, це косою поб'єм, е, вигребем. Ну, а скільки возьмуть ціну за мотоблок, я не знаю. Чи варте воно того, чи не варте. Та, в принципі, ми готові заплатити. А от чи воно возьме. Зараз будемо копати, ходити, дивитися. Ну, там взагалі переяка страшний. А тут, а... та й тут теж. Ото у нас такі глядачі справи. Вагаємося, не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, мабуть, воно це у нас вийде. Все буде залежати від того, як впорається мотоблок, чи знайдемо ми людину, яка за це возьметься. Ось. В принципі, ось такі справи. Можливо, буде у нас е, е, як, нове місце для вирощування овочей. Будемо надіятися на те, що у нас все вийде, а там буде видно. Так, ну що, глядачі, такий у нас получився сьогодні відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть коментарі будь-які гарні, погані, пишіть смайлики, адже це для нас дуже і дуже важливо. Обов'язково підписуйтесь, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів, адже далі буде все цікавіше та цікавіше. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока! Ой, ні, ще не пока. Хотів би іще раз вас попросити підписатися на мій Інстаграм та Тікток. Я постійно в опису під відео залишаю силочки. Заходьте туди по силочки, підписуйтесь, адже там виходить контент, який не виходить у YouTube. Ми постійно загружаємо історії і інколи ведемо в Тіктоці прямі ефіри. Тому підписуйтесь, будемо дуже раді. А тепер точно пока.